Для україномовного каналу. Можете побачити наш любимий район Салтівку з вікна мого авто. Бачите, наша церква дуже красива. Пологовий будинок, де народжувались, ну, багато. І моя донька, і <clears throat> багато тут хресних. Да. Це наша вулиця Медична. Бачите, скільки автівок до цієї вулиці приїжджають в больницю. Тут не дуже гарно їздити, тому що вулиця не дуже широка, а машин, автівок багато зупиняють прямо по дорозі. Але людям треба ж десь ставати. А зараз вже будемо звертати на вулицю нашу рідну Амосова. Бачите, кіоски працюють, щось зламалося, щось у колодці роблять. Це сьогодні не планував їхати, але треба з'їздити, допомогти куму. Зараз будемо повертати на вулицю Велозаводську. Це наші магазини. Так, які події зараз у Харкові? Ну, повітряні тривоги були, а більш, дякуємо Богові, дякуємо. Нічого. Це ліцей, де дитина вчилася, я сподіваюся, в наступному році. У цьому році, у вересні, сподіваюся, піде до цього ліцею. Доучиться вже четвертий клас, п'ятий сюди. Все, зараз на Краснодарську будемо повертати. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.